Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт файного і смачного весільного пляцка вечорниці. Рецепт дуже вдалий і готувати його неважко. Також запрошую вас підписатися на канал із дзвоником, щоб отримувати сповіщення про нові смачні рецепти. Шоколадне тісто. Змішати 270 г борошна, 30 г какао і 2 чайні ложки розпушувача. Розтерти з маслом 200 г. 4 жовтки змішуємо з цукром 100 г і сметаною 100 мл. Об'єднати компоненти і замісити тісто. Воно буде досить липке. Накрити його плівкою і покласти в холодильник на 30 хвилин. Кокосова маса. 8 білків збити спочатку до м'якої піни. Тоді частинами підсипаючи цукор до міцної піни. Половину шоколадного тіста розправити у формі з пергаментом. Розмір форми 25 на 30 см. Зручно це робити, макаючи пальці в олію. В кінці у білки вмішати 2 столові ложки картопляного крохмалю і 200 г кокосової стружки. Половину кокосової маси викласти на тісто у формі.
Поверх присипати жменю волоських горіхів. Злегка втиснути їх у кокосову масу, випікати при 180 градусах 30 хвилин. Так само спекти ще один корж. Маковий бісквіт. 2 жовтки і 2 цілі яйця збити з дрібкою солі і цукром 150 грамів. Сметану 200 мл злегка підігріваю у мікрохвильовці. Змішати борошно 200 грамів і 2 чайні ложки розпушувача. У збиті яйця вмішати борошно, парений і тертий мак 200 грамів, жменю тертих волоських горіхів, сметану. Тісто вилити у форму з пергаментом, випікати при 170 градусах 40 хвилин. Карамельний крем. Змішати 2 жовтки, 1 столову ложку цукру, 40 грамів кукурудзяного крохмалю. Влити 300 мл молока. Заварити до загустіння увесь час мішаючи. Тоді додати 200 мл вареного згущеного молока. У мене домашнє згущене молоко. Добре перемішати і залишити до остигання до кімнатної температури. 200 г м'якого масла з'єднати поступово з завареною масою, постійно збиваючи міксером. Збираємо пляцок. Перший корж з кокосом змастити кремом.
Зрізаю верх макового бісквіту. Таким чином він краще поєднається з кремом. Маковий корж викласти на крем, змастити його кремом. Другий корж з кокосом викласти, перевернувши верхом вниз. Верх пляцка промастити кремом або покрити шоколадною помадкою. Покласти пляцок вечорниці на ніч в холодильник. Спасибі за перегляд, за змістовні і надихаючі коментарі. І до нових зустрічей на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.